Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний акумулятор від компанії Bosch, модель S40 040. Напруга в даному акумуляторі 12 вольт, ємність 60 Ах, пусковий струм 540 А. Виробник Чехія. Даний акумулятор європейського типу. Бачимо, акумуляторні клеми у нас на рівні з кришкою йдуть, втоплені. Акумулятор не обслуговуваний. Бачимо, доступу до банок у нас немає. Тип електроліту тут кислотний. Розміри акумулятора у нас довжина 242 мм, ширина 175 і висота також 175 мм. Потрібно також не забувати, що у нас діє на постійній основі акція. При купівлі нового акумулятора ви можете здати старий вживаний акумулятор і отримати знижку на новий. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.